Так, хлопці трохи наводять порядок. Ей! Ну куди ти назад їдеш, Коля? В общем, сіно солома. Ніяк не виходить. Такий Ловол триста п'ятдесят чотири із реверсом. А це Олешка. А це Вова хоче Булатіка п'ятсот четвертого завести. Каже, кудись зараз поїдемо кататися. Так, друзі, техніки багато по наявності. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Є, значить, двадцять четвірки, тридцять п'ятки, сороковки, все по наявності. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. От, Донфенги, Джинми, Ловоли, Оріони, Шифенги. Все по наявності.